Господь нині об'ясняє, відкриває механізм, чому сей світ ненавидить людей Божиїх. Так возлюбив Бог мір, каже Господь, що дав Сина Свого єдинородного, аби всякий віруючий не погиб, но мав би життя вічноє. Віруючий в Нього не судиться, а становиться дитиною Божою, котра готується повернутися в то царство, звідки ми випали. А от судьба невіруючих. А невіруючий і ще не буде суда посліднього, уже засуджений, тому що не повірував во ім'я єдинородного Сина Божого. А в чому суть того суда, котрий говорить Євангеліє? І от читаємо. Суд состоїть у тому, що світло зійшло з неба, а люди полюбили темряву, тьму більше, чим світло, тому що діла їх злі. Злодії, бандити, обманщики, клеветники, лжеці, вони бояться правди. То вони придумали слово брехня солодка, а правда гірка. І всякий, хто в всьому світі каже правду, сей світ помститься. І маса людей і в древності, і нині тисячі людей нині за правду терплять униження, оскорблення, суди і тюрми за те, що ми проповідуємо ім'я Ісуса Христа. А то, що цей світ полюбив злочин і живе в злочинах, зато і зненавидів світло Христово. Но якщо ви принесли турецьку релігію, самі в неї не йдете, але ж нас придурюєте, значить, то ловушка. І тому наша правда, ми йдемо не там, де темнота, а там, де світло. Сьогодні святкуємо мученицю Агапію, Ірину і Хіонію. Три сестрочки, молоденькі, красиві, симпатичні. Вони потім увиділи, а ходили до церкви, сповідалися, причащалися, духовно возростали. До них, коли почали приходити тогосвітні язичницькі женихи та пустота безбожна, вони ся бояли, Господи, з ким там жити. І вони рішили, раз не є нормальних віруючих женихів, будемо жити чистенько самі, взявши собі за жениха самого Христа. В часи Діоклетіана почалися гонення, і трьох дівочок привели на суд. Но дівчатка не хотіли відказатися від Христа. Їм пообіцяли суперженихів. Обіцяли їм, що відкриють їм усі школи, всі інститути.
Передали їх суддьові. А суддя, коли увидів, що красиві дівчатка, а вони тепер вже подсудимі, рішив нічого насміятися над ними, насилувати їх. І коли він то подумав, ангели Господні так його запоморочили, що одняли від нього сознання, що здурів, обезумів, і ледве його впізнали його подчинені. А потім двох дівчаток кинули в огонь і спалили, но огонь не спалив їх тіла і одежі. Вони так же заснули в гньові, як будто би заспали. А меншу, меншу думали зломити. Вели цю дівочку у тюрму, а прийшли два воїни в світлі і сказали другим воїнам: приказ вести дівочку до суда. Одні кажуть, пожалуйста. Це були ангели, возвели дівчинку на високу гору. І вияснилося, і сам імператор, гонитель церкви, казав, що твориться з нами, яка сила спомагає цим дівочкам. Три молоденькі дівочки. Но щоб їх засудити, заробила вшитка машина. Прокурори, Ес Бе У, поліція. Стільки средств кинуто було для чого? Аби трьом дівочкам зробити вирок. Но вона, будучи на березі, на високій горі, на котрій не було навіть пуття, стояла і розвела руками, і славословила Господа. Тільки один воїн із стрілов поранив її смертельно, но вона так і сказала з гори: мій Господь зберіг мене. І там же ранена лягла і заснула. Ми сьогодні кажемо, святі мучениці Агапія, Ірино і Хіоніє, молити Бога за нас і за нашу молодь, бо нині наша молодь така незахищена духовно, так збита з толку, так їх надурили, що діточки, не йдіть до церкви, бо наука доказала, що Бога не є. Це була одна брехня всього світа. Потім діточки, не йдіть до церкви, бо там московські попи. Потім не йдіть, бо там шпіони. Потім не йдіть, бо там болезнь, там вся розвиває болезнь. Всякими методами цей дикарський варварський світ відбиває наших людей. І ви, святі мучениці, поможіть нам і дорослим, бо нині й дорослі збиті з толку, щоб ніхто не знайшов проти нас якусь силу, щоб нас відвести від церкви Христової, де молилися наші предки, молилися наші діди-прадіди. тисяча сто п'ятдесят років від Кирила Мефодія ми радуємося у церкві Христовій. І мене судять два роки уже. На це виділені огромні средства, десятки працівників Ес Бе У.
П'ять поліцаїв, п'ять прокурорів, все то задіяно, все робить, виділяються гроші. Раді чого? Доказати, що я порушую рівноправ'я релігій. Но ми ніколи не порушували рівноправ'я. Ми всі казали, всі релігії в Україні рівні, в смислі мають право существувати. Но ні одна з них не сміє другій диктувати свою релігію, свої погляди. Але за те, що я сказав, що наша віра спасительна, єдина, канонічна, все, порушив рівноправ'я, хоча неправильно протолкували закон. Ми християни, і сьогодні кажемо: воскресший з мертвих Господи, благослови нас, наших людей, котрі вірні церкви, і при всіх властях, і при всіх імперіях були ми вірні Господу. І нині, моляся за упокой наших усопших, поможи нам, щоб наша радость пасхальна перейшла, поділилася із нашими предками, нашими усопшими братями і сестрами, найбільше нашими воїнами, котрі погибли на полі брані за віру і отечество, за котрих молимося кожний день, щоб із ними оту пасхальну радость поділити, бо лиш так поступає, пребуває непрестанно в радості пасхальній, или у торжестві, или в гоненні. Ми діти Божі, веселі, радосні, світлі, а в вічності в'єдно із святими мученицями зможемо і ми наслідувати ото світлоє царство, царство вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскресе!